Зараз вам покажу дуже цікавий приклад, як комахи наслідують колір небезпечної іншої комахи для захисту від хижаків, від птахів. От дивіться, насправді оця комаха схожа на осу небезпечну, але це комар-довгоніжка. І подивіться, оці смужечки, ну, звісно, вони для того, щоб птахи його не їли, щоб відлякувати хижаків. Дивіться, яка краса. Такі помаранчеві ніжки, таке черевце, крильця. Правда, дуже гарна комаха, дуже гарна, мені дуже подобається. Сьогодні перший день травня дві тисячі двадцять четвертого року. Я біля Вроцлава, тут село Ренджин і такий ліс, дуже гарний ліс, я його люблю, часто сюди приїжджаю і спостерігаю от за комахами. Сьогодні побачила отак, отакого гарного комаря і вам показую. Красунчик.